Добрий вечір, друзі. Радий вас бачити. Нас стає трошки більше, люди підходять. Я спочатку прочитаю вірш одного з поетів розстріляного відродження, причому це маловідомий поет, ім'я якого було Гео Коляда. Більше того, цей вірш, який я прочитаю, він в незалежній Україні ще не публікувався, тому це певною мірою ексклюзив. Вірш доволі актуальний на сьогодні, називається «Арештовані». Отже, Гео Коляда. <clears throat> Вітер або не вітер, певніше сніг, тріпле вітер драні штани, ведуть арештованих. Куди ведуть, не знаю. За що ведуть, не знаю. Тільки сніжок спада на кашкет, тільки вітер дме. Обіруч ідуть вартові, нагани чорніють і лякають. Певно, сьогодні